Привіт, друзі! Ну що ж, конструкторське бюро «Скльопай на коліні» продовжує свою роботу, як би сказати. Ну, поки що на такому рівні. Не вистачає трішки часу, як завжди, але помаленьку, потихеньку, що вже зробив і по справ, по-чесному і надалі так дивишся, що ну, закрадаються сумніви, оце, чи ця ідея спрацює, чи не спрацює, але все ж таки хочеться не те, що перевірити якісь можливості, ті, що задумані, а просто викинути їх з голови. Тому що коли вони, така людина, коли ти про це думаєш, ти поки не побачиш результату, чи позитивного, чи негативного, не можеш його викинути з голови. Але я вам скажу так, уже то було так 50 на 50, а зараз уже так 40 на 60. Чим це все закінчиться? Ну, побачимо, що буде. Значить, що зробив по цьому. Дифузор, вентилятор і ексгаустер, як він там називається. Не смійтеся, з чого було, так воно давно в голові було, обдумав, як буде, що працювати, чи буде працювати воно. Ну, в теорії так повинно, а на практиці ще не перевірено, але я вже певним чином щось спробував зробити, то начебто щось тягне. Але немає тої інформації, як воно повинно тягнути. Ну, там є така інформація, там 0,6 якихось значень, 0,6, мені здається, 0,4. Але потрібно цей датчик поставити. Ну, з часом побачимо, але хочу хоча б, ну, відштовхуватись від чого. Є цей варіант, потім є запасний варіант, а потім після того запасного є ще один варіант. А в кінці є такий самий, <laughs> самий, самий варіант взяти, купити все в зборі і покласти його, ну, оцей вже готові такі ці ексгаустери, покласти його просто сюди шківом. Але ти не можеш його, ну, придбати з різних причин, і основна, поки не перевіриш це. Ну що, зараз по таких питаннях, що я з чого зліпив і що було. Почнемо з цього шківа. Зроблено із того, що є, з чого було вдома. Тобто з желіза. І я думаю, що це вже плюс варіант, що із цього щось хоча б вийшло. Як воно буде працювати, це друге питання. Але з цього, що було металобрухту, то я думаю, що так на це. Значить, виточив я отакий вал, бачите, тут два підшипники, це внутрішній діаметр 30, це десь 206 підшипник. От тут два 206 підшипники, один звідси, інший звідти. Проточений був вал, назначено на станкові різцем позначки і болгаркою вирізані шліци, прорізана отака, бачите, канавка під шплінт під це. Ну там нічого важкого такого немає. Трішки я тут прогадав. Прогадав з тим, що внутрішній діаметр цього шківа 30 мм. Але мені потрібно було, а в мене я поміряв, І вийшло 29. І коли я прочистив ржу, то вийшло 30. Тобто він трішки кальбутає, але я або переточу цей вал, або звідси, звідти і звідти виточу таких дві ювелірних під конус втулки, і знаєте, щоб воно його відцентрувало до пуття. Тут на шпонку взято, прорізано також, і гайка на 16, нарізана різьба на кінці валу, закрученою гайкою на 16 поставлена шайба. Це шків під профіль Б. Трішки погано, тому що тут стоїть профіль А, а тут стоїть профіль Б. Немає іншого шківа, поки що так. Є вже інші думки на рахунок цього. Тобто це якось повинно до чогось дойти до логічного завершення, або не, або так. Побачимо. Виточений далі. Тут стоїть що у нас? 120, 1250 ремень, профіль А. Зроблений такий натяжний, поки це вже так, кустарщина на коліні. Побачите хоча б принцип, що воно буде робити. Коли воно вже запрацює, тоді більше вділити йому уваги. Ні, вирізати, щось робити інше. Робити щось потрібно. Ну, бажано робити те, що вийде 100%, але ж не завжди ми розуміємося, в якому напрямку ми йдемо. А тут в напрямку йдемо <laughs> сівалка. Сівалка. Значить, тут виточений шків отакий, бачите, це те, що плавили алюміній, я виляв оту форму таку рагульну, виточив отакий шків. Що вийшло, трішки він маловатий був, мало місця. Також є думки на рахунок цього. Такий натяжний, тут профіль болт на 16, два підшипнички, тут внутрішній діаметр 10, 12. Внутрішній діаметр 12, два звідси і звідси один ще підшипник стоїть. Ну, крутиться все нормально, такі, як би сказати, оберти. Тут уже поставлений ремень. Тут уже поставлений ремень. І не дивився, це складаєш, просто ставиш ремні, які є. Ага, злетів. Складаєш, які є рівні, а потім вже, якщо воно буде працювати, то вже приділиться більше уваги оцим більш деталям. Тисячний ремень стоїть, профіль А також. І сам цей ексгаустер, чи вентилятор, чи дифузор. Коротше, було в мене два диски, причому розкаліброваних. Один залишився ще від «Москвича» і один від «Жигуля». Обрізаних були, я їх відклав. Значить, що я зробив? Чому я їх узяв? Тому що потрібен якийсь корпус. А на цих дисках вже, в принципі, є центрація. Оці центра, тобто це вже якийсь хоч від чогось можна відштовхуватись, тому що, щоб його зробити, це потрібен хоча б тройка метал і Б на станки, на чому його габаритні станки, на чому його зробити, обточити, це все там доволі така ювелірна штука. Але виходиш із того, що є. Значить, два диски посередині Водяний уровень такий був, я розрізав його, зробив сам із прокладки. Бачите, покладена така, отут вони розходяться. Тут, бачите, такі кріплення зварив, болт на 12, три штуки вони йдуть. Це направляйки такі, тут такий шточок, ось звідси можна бачити, просверлений отвір, а тут виточений такий шточок, що воно направляє одне в друге, тобто центрує його. Таких три штуки, бачите, позварував. Тут центр болтом стягується, і з цієї сторони отут також центр і болт. Центрація такі, як сказати, ну ви зрозуміли, такі контрольки центра і болтами стягуються. Тобто воно розкладається, потрібно розкласти, ці болти три відкручуються і розкладаються на дві частини. Звідси виточив таку обойму, тут також стоїть, це що, 30 внутрішній діаметр, 206 підшипник. Бачите, і всередину 4 вентилятора від «Жигуля». Також стояли вони вже років два, чекали цього процесу. Ну, думка була робити. 4 вентилятори. Тут виточений отакий вал проміжний, так розраховано на це все. Там дві таких, не знаю, чи буде видно, з цієї сторони буде, а з тої сторони ні. От бачите, дві ось таких алюмінієвих втулки. Внутрішній діаметр там, мені здається, 21. І взяти от на такі шпильки повздовж ці отвори, що йдуть, як сказати, на вентиляторі, оцих три отвори, вони взяті, отак, бачите, зараз я прокрутю, от на три шпильки. Отут такі отвори, три штуки. І на цьому валові вирізані три таких зуби. Що воно, коли складається оце вкупу, тобто на цю частину ставиться, це заходить в ті зуби, як зацепка була, щоб ці вентилятори просто на валові не стояли. Відцентровано там все так, вал виточений прямо під ці вентилятори. Звідси така алюмінієва і звідси така алюмінієва, оцих де три йде шпильки, ну наскрізь через 4 вентилятори, ви зрозуміли. Вентилятори трішки я по мірі можливості розклав, так, щоб як були як в двигунові літака оці лопасті. Ну приблизно, це ж таке уявлення, воно якщо буде працювати, то буде якось удосконалюватися. Не буде працювати, то просто викинеться. З сумом, що стільки сил потрачено. Ну, поки не перевіриш, ще раз кажу, то не дійдеш певного висновку. І з цієї сторони така сама алюмінієва штука виточена, втулочка. Воно, по-перше, оці всі три вентилятори центрує і скручує їх вкупу. І з цієї сторони там ще є такий отвір на валові під шпонку і ці алюмінієві під шпонку. Там закладається. Ну там буде працювати, я розкладу, як покажу. Як не буде працювати, смисл його, про нього взагалі говорити. Там вставляється шпонка, шайба Щоб шпонка не виходила, пружинка, щоб оцей підшипник, тут буде його видно. Тут також, бачите, підшипник, втулка виточена в диску, ото йде диск. Стоїть підшипник, і між підшипником і втулкою стоїть ще пружинка. Ну, похоже, щось така від головки Жигульовської більша оця, щоб воно зжимало оцей вентилятор і прижимало до передньої стінки. І нарізана різьба також на 16 і закручена гайка. От підшипник тут уже стоїть менший, тут стоїть 20-й, мені здається, діаметр. Це що в нас виходить? 20-й діаметр, 204-й. Так. І от фонаря, така тарілка, висіла там колись на стовпі, коли було освітлення, а освітлення немає, проволока перержавіла і він упав. Так він вже валявся, валявся. От сюди він якраз <laughs> підійшов, такий розмір ідеальний під цей диск був, що капець. Я його спочатку обварив, але потім мені було потрібно отут у диску, тому що диск іде з таким, як бортиком, і він практично там між ним і тим був лише сантиметр зазору. Я його заварив, щось не подумав, а потім побачив вже цю ситуацію, тому розрізав і прорізав отакі більші, бачите, може буде видно. Не видно, не фокусує. Погано фокусує, отакі, якщо буде видно, отакі більші отвори. Розумієте, щоб воно отут проходило повітря в трьох частинах, щоб там не було ніякого запинання повітря, тобто, щоб він туди втягувався без проблем. А коли він був отак випуклий, не обрізаний, то він практично там сантиметр, дуже мало було. Ну і в принципі, так, вентилятори я по максимуму старався підрізати, щоб пішли під диск. Тому що, бачите, можна було б використати б трубу, але на трубі оці боковинки потрібно десь виточити, принаймні такого діаметру, скласти його, відцентрувати, то був би кращий варіант, на мою думку. Але ти хочеш побачити, чи воно взагалі буде робити в такому плані. Якщо працює, то щось буде думатись. Тому тут дві лопасті таких цілих стоїть, а дві надрізані попри оце. Бачите, тут іде потай, то одна отут якраз стоїть, одна ось тут і дві отут. Дві цілих і оці так надрізані там буквально міліметр, міліметр такого зазору. Побачу, як буде, чи воно буде і що воно буде. Тобто першочерговий варіант цей, а там буду думати, буду бачити. Такий поки що результат. Ну що, поки не запустимо, то не побачимо, як воно буде робити. Зараз, щоб так хоч візуально, чи притягує, чи не притягує, взяв он листочок вирвем, чи зошит прикладемо. Зошит з економічної теорії студента групи 2ОВ2 Богача Дмитра.
Шевчук Людмила Олегівна, бачите, ще колись навчався, виліз на горище, ще знайшов конспекти, що писалося і що робилося. О, науково-технічний прогрес, якраз по темі. <laughs> Лиш не в ту сторону. Науково-технічний прогрес, НТП. Для того, щоб підвищити життєвий рівень населення, необхідно збільшувати обсяги виробництва, національне збагачення, підвищування їх якості. Ну, от сьогодні займемося підвищенням якості певних процесів. Значить, провіримо цим кросвордом, <laughs> як буде притягувати і що буде робити. Ну, не знаю, не знаю, по-чесному ще раз кажу, що поки що воно так кустарно, ну воно все так кустарно, але поки що на прихватках, на пришмарках тут я планую покласти такий натяжний, щоб це натягувалось в цю сторону. Ось це буде натягуватись сюди. Тут натяжний буде стояти, цей ремень натягувати. Ну це поки що, ще поки що потрібно подивитися, як воно робить. Тут розміщення його буває різне. Трішки воно рагульне, бо то туди, то сюди хотілося б одразу, щоб воно напряму йшло. Але йому потрібно там, наскільки я розумію, ну десь приблизно 6-7 тисяч обертів, щоб тут було. Я не знаю, ну така моє міркування, можливо, 5, 6, 7 тисяч. Тобто передаточне число повинно бути, зараз, передаточне число тут, якщо по наружі, ну так примітивно рахуємо. Ну, не по наружі, рахуємо туди внутрі. 26. 26. А цього 4,5, мені здається. 4. Тобто, рахуємо, що не на максимальних, тому що тут на ВОМу оберти будуть на максимальному, там 540 обертів. Рахуємо там 450. 450 це звідси туди, якщо передати, це 4, ну 5. Рахуємо 5 і 25 це в 5 разів. Тобто 450 у 5 це 2 250. І цей шків іде 12. І на цей 5. <coughs> Тобто 2250 це 12 поділити на 5, це що в нас? 2, 2 з чим-то, 2 і трохи. 2 і трохи це 4, що 2250, 4500. Ну, приблизно 5 тисяч обертів тут повинно бути. Плюс-мінус, я не знаю. 5 тисяч обертів, ну, при таких обертах щось повинно робити. Щоб додати йому ще обертів, але тут друге питання, чи ці підшипники витримають такі оберти. Тут потрібні скоросні якісь, ну, нормальні підшипники, такі, які витримують цю всю штуку. Тут стоять звичайні. Ну, побачимо. Побачимо. В ідеї просто, коли я це все складу його вже більш-менш, воно буде стояти так закріплено, натягнуте, більш-менш відцентровано вже, ну не більш-менш, а відцентровано все нормально грати, тому що тут є з цим питання, я ще раз повторюся, то Тоді я його ввімкнув на півдня, ну так, поки щось не загорить або буде довго працювати, все буде нормально, щоб перевірити його роботу. Щоб, ну, поки що теорія, поки що така непідтверджена теорія. Зараз. Так, що потрібно опустити. О. Побачимо. І немає, розумієте, щоб візуально десь подивитися, як він оце втягує, як є оці, що за приладами, а як втягує, щоб хоча б візуально десь той прилад знайти, можна замовити, але його потрібно монтувати. Як воно працює? Немає такої інформації, щоб хоча б побачити. Ну, спробуй. Так, на гальма передачі. Це на холостих обертах. Зараз я йому добавлю газу трішки. Це дуже холості. Ну, приблизно так. І створюється, ну, що руку притягує непогано, я вам скажу.
Ну, поки що так, друзі. Поки що в такому напрямку, ну, як ви бачите, що коли ставлю руку, то притягує доволі так потужно. Знаєте, що відчувається як пилосос. Підшипники тут і будуть холодні. Таке повітря, такий поток повітря, що капець. Ну от одне, що потрібно, це центрацію ще виставити, бо я кажу так, старався виставити, але приварив, прихватив, ну, в загальному. Тому що той шків трішки так похило стоїть, бачу, що чи повело, коли я приварив. Вон тут така потрібна платформа, щоб регулювалася. І все ж таки спираюсь, бачите, що проскользує. Ну, проскользує, по-перше, що тут профіль Б, оцей шків під профіль Б. А по-друге, що, ну я й думаю, що це нічого страшного, він так і стає більш-менш, ну, от те, що не положено так, щоб на внутрішню, бачите, частину ставало. Але я планую покласти сюди два ремні. Переточити оцей проміжний шків, проточити, щоб два було під профіль А і два було під взяти від Жигуля. У мене є два ремня, вони таких тоненьких. І сюди також пустити на два ремні. Тобто сюди буде йти на два, тому що пробуксовка є, як не є, хоча б натягую, але все рівно не той шків. А на двох, мені здається, краще буде зацеп. І сюди пустити на два ремні від Жигуля. Оці вони такі тоненькі. У мене є там заготовка таку, яку можна, ну немає, плавити зараз знов, починати розкочегарувати, ви ж самі розумієте, це певні затрати. У мене є така, що так ювелірно повинна пройти. А сюди, я думаю, що два від Жигуля, ну вони ж скільки виїжджають на двигунах, то я думаю, що, а тим паче два штуки, то я думаю, що буде нормально, що витримають. Ну, такий результат. Пишіть, коментуйте, якщо є про що тут коментувати. Просто важко робити, коли ти його не бачив взагалі. Яке воно має бути? Ну як, я бачив, яке воно, принцип знаю роботи його, але от як воно стільки втягує, стільки отої потужності, ну буде потрібно вже під'єднувати, можливо, оцей висівний, той, що я задумав, і пробувати на ньому. Як він буде, шланг взяти, тут переходничок треба буде зробити такий на два виходи, і попробувати на ньому. Побачу. Поки що такий результат. Ну, принаймні, рама для чогось пригодиться, щоб <laughs> щось зробити. Як не вийде. Ну, як не вийде, все ж буває. Щось виходить, щось не виходить, але не потрібно спинятися і потрібно працювати. Добре, коли в правильному напрямку, науково-технічному розвитку, а Погано, коли таким шляхом. Ну нічого не зробиш. Результат якийсь повинен бути. Коментуйте, ставте вподобання, якщо не важко. Якщо важко, нічого страшного. До наступних відео і хай щастить. В умовах ринкової економіки велику увагу потрібно приділяти сільському господарству, але в останні роки виникає проблема розвитку цього господарства. Сільське господарство – це сфера, де відбувається вирощування сировинної продукції для переробки. Проблема розвитку сільського господарства полягає у застарілій техніці, технології вирощування і обробітку землі. Вони є предметом праці у сільському господарстві і означає, що на нього мають впливати відповідні умови, які б давали можливість отримувати відповідний результат. Застаріла техніка.